Перед початком роботи у сервісі ZOOM, який надає послуги віддаленого конференц-зв'язку, необхідно встановити додаток на комп'ютер чи мобільний телефон, залежно від того, який пристрій ви плануєте використовувати для роботи. Після цього обов'язково зареєструйтеся в ZOOM і авторизуйтеся. У пошуковій системі введіть ось це посилання zoom крапка U S. Вам пропонують зареєструватися безкоштовно. Вводимо свої особисті дані, дату народження, робочу електронну адресу і натискаємо «Зареєструватися». На електронну адресу прийде лист з посиланням, за допомогою якого буде підтверджено приналежність електронної адреси до облікового запису в ZOOM. Відкривається вікно, у якому вводите своє ім'я та прізвище, вигадуєте і вводите пароль двічі. Якщо система вас не пропускає далі, уважно читайте підказки з рекомендаціями щодо паролю. Натискаєте «Продовжити». Входимо у свій профіль, де можна відредагувати і налаштувати особисті дані користувача, ідентифікатор персональної конференції, електронну адресу, тип вашого тарифу і ліміт учасників, мову, часовий пояс, паролі. Планування конференції в особистому кабінеті. У закладці конференції у подальшому будуть відображатися заплановані конференції. Як правило, викладач заздалегідь планує зустріч у форматі конференції, готує виступ, презентацію, підбирає відео за темою. Тому розберемо покрокові дії опції «Запланувати конференцію». Натискаємо «Запланувати конференцію». Вводимо назву, додаємо опис, коротку анотацію. Задаємо параметри дати і часу проведення. Тут є особливість – дванадцятигодинний режим. Тому це потрібно мати на увазі і встановити спеціальні налаштування – день, ніч. Тривалість конференції. Якщо ви запланували цикл лекцій, ставимо галочку у вікні напроти надпису «Повторна конференція» і налаштовуємо періодичність. Вам потрібно знати, що у безкоштовній версії є обмеження по часу проведення конференції, яке складає сорок хвилин. У розділі «Безпека» автоматично створюється код доступу, за допомогою якого учасники за посиланням увійдуть до конференції. Є опція «Зал очікування», активувавши яку ви як адміністратор зможете підтверджувати чи відмовляти у доступі учасникам. Налаштовуємо режим відео для вас як для організатора і для учасників конференції. Таким чином, увійшовши у конференцію, вам не потрібно буде вмикати відео. Учасникам теж рекомендуємо увімкнути відео, адже ми хочемо максимально наблизити заняття до очного формату.
Активуємо опцію «Вимкнути звук учасників при вході». Вона важлива тим, що під час входу кожного з учасників в ефір можуть потрапляти сторонні шуми, побутові звуки чи перешкоди на лінії, що призводить до високого рівня шуму. Потім у процесі зворотнього зв'язку співрозмовники самі зможуть вмикати і вимикати звук для доповіді. Опція «Автоматично записувати конференцію на локальний комп'ютер» дає змогу записувати відеозустріч від початку до кінця, яка буде збережена на вашому персональному пристрої. Зберігаємо налаштовані параметри. У закладці конференції з'явився запланований захід, який можна розпочати, коли прийде час, редагувати параметри або за потреби видалити його. Зайшовши у конференцію, копіюємо запрошення і надсилаємо інформацію учасникам зібрання. Запрошення на конференцію розіслано. Учасники, котрі отримали його, зможуть увійти автоматично, натиснувши на посилання і вказавши своє прізвище та ім'я. Демонстрацію виступу більш детально розберемо у наступному варіанті планування конференції, виступу чи проведення онлайн-заняття. Планування конференції у додатку ZOOM. Інсталюємо додаток з Play Market для використання на телефоні. Чи у діалоговому вікні натискаємо на «Встановити клієнт ZOOM на персональний комп'ютер». Проходимо процедуру інсталяції.
На робочому столі з'являється ярлик додатку. Запускаємо його і входимо як адміністратор за допомогою кнопки «Увійти в», вказавши свою електронну пошту і пароль входу в ZOOM. Ставимо галочку навпроти надпису «Не виходити із системи». Налаштовуємо особистий ідентифікатор конференції. Код доступу можна змінити на більш зрозумілий студентам або залишити запропонований. Налаштовуємо вже знайомі нам параметри доступу до конференції. Щоб запланувати конференцію, натискаємо «Запланувати». Задаємо параметри, назву конференції, дату і час проведення. Система нагадує, що зібрання має не перевищувати сорока хвилин у безкоштовній версії і пропонує змінити тариф. Якщо для вас це актуально, переходьте за посиланням і обирайте свій пакет. Раніше ми вже налаштовували особистий ідентифікатор конференції, тому, вибравши цю опцію, наші налаштування застосовуються до поточної конференції. Натискаємо кнопку «Зберегти».
Копіюємо запрошення і відправляємо його зручним для вас способом слухачам курсу. Продовжуємо налаштовувати параметри для проведення конференції. Заходимо на свою аватарку. Вибираємо налаштування. Їх є безліч, але ми не рекомендуємо занадто захоплюватися їхнім налаштуванням, адже для викладача вони не є важливими. А ось чому потрібно приділити увагу. Це відеозображення. Якщо у вас декілька веб-камер, вибираєте, якою будете користуватися. Налаштовуємо розмір оригіналу. Якщо камера високої якості, ставимо галочку. Також можна відкоригувати зображення за допомогою наступних опцій. Відображати моє відео зеркально, підправити мій зовнішній вигляд, повзунком вибираємо оптимальне положення і дивимося, чи влаштовує вас результат. Налаштувати для недостатнього освітлення. Вмикається додаткова підсвітка. У закладці «Звук» перевіряємо гучність динаміка, мікрофону. Всі інші параметри залишаємо автоматичними. Відео і звук перевіряємо заздалегідь, щоб в ефірі не запитувати у співрозмовників, чи бачать вони і чи чують лектора. Далі налаштовуєте закладки «Демонстрація екрану» і чат за вашим побажанням. Фон і фільтри – це цікава закладка, за допомогою якої, якщо ви не маєте відповідного місця для зйомки у побутовому аспекті, тут можна вибрати один із запропонованих фонів або додати довільне зображення. Але зображення не завжди буде ідеальним.
У закладці «Запис» вказуємо шлях, за яким будуть зберігатися локальні файли запису по завершенню конференції. Поставивши галочку навпроти «Додати часову мітку до запису», у подальшому у назві файлу буде фігурувати дата і час проведення заходу. Всі основні налаштування ми з вами пройшли. Тепер можна приступити безпосередньо до конференції. У закладці «Конференції» натискаємо «Почати». Увійти з використанням звуку комп'ютера. Ще раз перевірити роботу динаміка чи мікрофону. Автоматично розпочався запис зображення екрану. За потреби можна поставити паузу або взагалі зупинити запис. Пройдемося по доступним інструментам зліва направо. Якщо ви є учасником сторонньої конференції і не бажаєте, щоб ваше відеозображення бачили, допоки вам не нададуть права виступу, натисніть на «Зупинити відео» і вимкнути звук. Тоді на екрані буде видно ваше фото, яке було завантажене у особистому профілі ZOOM. Перейшовши за стрілочкою, можна скоригувати налаштування звуку і відео. У закладці «Безпека» ставимо галочку навпроти записів чат, перейменувати себе. Якщо студент поспіхом невірно себе назвав, цим натиском ви дозволяєте провести перейменування, увімкнути звук і відео. У закладці «Учасники» будуть відображені усі присутні вашого зібрання.
Активувавши кнопку «Чат», справа від вашого зображення буде розташована колонка з учасниками конференції у вигляді чату, де кожен може залишити свої повідомлення і прочитати загальну переписку. Закладка «Демонстрація екрану» відповідає за трансляцію вашої презентації чи інших підготовлених заздалегідь електронних матеріалів, які допоможуть слухачам краще сприйняти освітню інформацію. Вибираємо цю опцію. У діалоговому вікні вибираємо заздалегідь відкриту на персональному комп'ютері презентацію. З цього моменту усі дії, які ви будете здійснювати на екрані, будуть бачити всі учасники. Починаємо демонстрацію свого виступу у програмі PowerPoint, як завжди. По закінченню натискаєте «Зупинити демонстрацію». Якщо ви виступили на сторонній конференції, вимикаєте камеру і звук і далі берете участь як слухач. Виходите з конференції за допомогою червоної кнопки «Завершення». Переглядаєте записане відео. За потреби розміщуєте його на відеохостингу YouTube та надаєте доступ за посиланням студентам, які за об'єктивних причин не були присутніми на занятті. Наразі ми розглянули основні функції сервісу ZOOM, ознайомившись з якими ви самотужки зможете опанувати цей додаток більш глибоко і професійно.